Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Мене звуть Ната. Ми з вами зараз знаходимося в секонд-хенді. Всіх вітаю тих, хто любить речі з секонд-хенду, хто любить подорожувати в лапках по секонд-хенду. Знаєте, для мене це як подорож в якусь іншу країну, в іншу культуру. І дійсно трапляються оригінальні цікаві речі, ось як, наприклад, цей а, піджак без рукава. <laughs> Вибачте, це жарт, дійсно. Ну так, так співпало. Zara Basic, чудовий а, такий піджак, погляньте, і тут а, мереживо іде поверх тканини. Такий класичний, да, блейзер можна вдягти на, яку, на якийсь тематичний вечір, наприклад, наприклад, до театру. Підібрати сюди якісь теж класичні брюки. Ось. Але так як в мене особисто не намічається таких зустрічей, я залишаю піджачок в секонд-хенді і йду далі. Ось такий варіант знайшла теж джинсовки, погляньте, із нашитим камінням, шипами. Дуже класний такий варіант на літо. Але, як завжди, взимку ми дивимося зим, зимові з вами речі, правда? Ось, наприклад, такий ще цікавий дуже блейзер, класичний. Так, це mONSOON, можливо, комусь знайомий бренд. Дивимося з вами склад. сорок чотири полієстер, тридцять вовна, вісім котону і вісімнадцять акрилу. Ну, тобто склад достатньо непоганий, але дещо не мій стиль. Дуже сподобалась, погляньте, ось така шкірянка, шкіряна куртка. А попереду йде повністю, як це на українській мові, молнія на російській, блискавка чи що. Темно-коричневого кольору, шкіра сто відсотків, дуже класна. Знову ж таки, марка незнайома. Можливо, хтось із вас чув, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Насправді вона позаду на мені просто ідеально сидить. Розмір підходить. Гляньте, навіть рукава в ідеальному стані. Я уявляю, скільки вона коштувала, коли була нова, нова, да? Зараз її ціна сто тридцять п'ять гривень на сьогоднішній день. Треба подумати.
Це косуха ейч енд ем. В такому стані вже втомленому, скажімо так, із ненатуральної, звичайно, замші, просто тканина типу полієстер. Ось погляньте, наприклад, да, шикарне в ідеальному стані пальто. Просто знахідка, якщо це, наприклад, чийсь стиль, але взагалі це класика, тобто підійде будь-кому. Далі, друзі, абсолютним шоком для мене стало знайти ось такі е, ботильйони марки абсолютна шкіра, шкіра верх і шкіряна стілька, каблучок, замша.
Marks and Spencer.
Уявляєте? Тобто в ідеальному стані, я впевнена, комусь пощастить. Модель класична, на жаль, не мій розмір. Ось такі речі, як я зараз вам демонструю, показую, тримаю в руках, вони, звичайно, в першу чергу кидаються в очі. Ось у нас скоро новорічні різдвяні свята, і ось дивіться, така ідея вдягти ось такий светр на Новий рік, чому б ні. Або ж навіть ось такий топ в золотистих блискучих паєтках. Ціна такого топу взагалі дев'ятнадцять вісімдесят, смішна, як на мене, теж новорічний варіант. Особисто я ще дуже люблю копатися в сумках, іноді трапляються надзвичайно оригінальні речі, як, наприклад, ось така сумочка з Одрі Хепберн. Погляньте, в неї навіть на зворотній стороні сумочки тіара в блискітках і а, сережки на вухах. Настільки круто взагалі. Ну, звичайно, коли це була, коли це був новий варіант, да, сумочки.
І як це часто трапляється, серед цієї всієї гори різноманітних різнокольорових сумок, з-під низу я знаходжу ось такий вінтажний, крутий, оригінальний рідікюль. І, до речі, це стовідсоткова шкіра. Так, друзі, зараз ми з вами вже в магазині теж секонд-хенду Big Bag. На мені всі речі на, на вагу, окрім шуби. Погляньте, це така сіра жилетка без рукавів, і це такі сірі брюки на мені, і ось така шуба. Звичайно, освітлення настільки в залі було поганеньке, знаєте, що довелося, звичайно, нести в примірочну, поглянути на цю шубу зблизька. Виявляється, що шуба, склад тканини сто відсотків полієстер. Шуба, до речі, люксова. Потім ви будете в шоці від ціни на цю шубу. Дуже класна жилетка, і я її взяла. Потім вже на, на третій, здається, день я почекала, поки, доки спаде ціна. Дуже круті компоненти входять до складу тканини жилетки, і шерсть, і акрил, і L-Paste. Треба подивитися, що це означає.
Погляньте, штани абсолютно жіночі. Я не знаю, чому вони висіли в чоловічому відділі. Можливо, тому що колір, тому що є ці стрілки. Але погляньте, як вони тут зроблені. Тобто позаду кармани. Я думаю, що це сто відсотків жіночий, від якогось жіночого ділового костюму. Дуже подобаються. Ціна шуби люкс. Шуба у нас люкс, тисяча двісті гривень. Марка, ось так називається марка Фара. Фара. Треба загуглити.
Я дійсно загуглила в інтернеті, знайшла марку Фарах чи Ферех штанів цих, да? І виявляється, що це бренд чоловічого одягу Великобританії. Але штани я собі придбала, <laughs> тому що не бачу нічого в цьому поганого. Зараз тим більше в моді маскулинність.
Дуже гарний кардиган молочного відтінку. Але я думаю, що це не мій стиль дещо. І, до речі, теплий. Річ стокова. Бренд Vero Moda.
Дівчата, для тих, хто вперше на моєму каналі, я також роблю шопінг-огляди з приміркою в таких магазинах, як Sinsay, Resort, справа на картинці, ел сі Waikiki, різні магазини стокові із брендовим одягом, типу Zara, ейч енд ем, Stradivarius, Bershka. Тому, якщо вас така тема цікавить, обов'язково жду вас на моєму каналі. Ставте лайк, не забудьте написати коментар. Це все допомагає каналу розвиватися і розвиватися, власне, українському ютубу. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!